Рано вранці на світанку, босими ногами, йшла до Бога Україна тихо з молитвами. Одягнувши вишиванку у квітках в подолі, йшла просити Бога сили і кращої долі. Вітер косу розплітає, хмари насуває. Впала вона на коліна та його питає: за що мені така кара? Чим я завинила? Чому круки чорні крячуть і ростуть могили? Дзвони дзвонять вже щоденно, днями та ночами. Сини мої полягли, вкрито все хрестами. Чи я тобі не молилась, чи дітей не вчила любить землю і тебе? Прошу, дай нам сили, скажи мені, отче милий, скільки ще журитись, як синів уберегти, скільки ще молитись? І почувся з неба глас: встань, невдовзі, мила, той, хто прагнув тебе здолати, сам ляже в могилу. Потерпи ще зовсім трошки, я загою рани, бо почув я всі молитви, мир скоро настане. Воля й доля в твоїм домі, повір, скоро буде, а ворога не пробачить ані я, ні люди.